Вона його народила, а він від неї відмовився. На Прикарпатті юнак добровільно став напівсиротою. У руках 16-літнього Євгена рішення Івано-Франківського суду. Підліток вкотре перечитує офіційний документ, який позбавив його найдорожчої людини. Парубок надто цим не переймається. Хто така мама, гадки немає. Більшу частину життя, понад 12 років, він постійно чекав її уваги. Утім, мати рідко телефонувала з-за кордону і ще рідше передавала подарунки.
Від мати в мене навіть якісь дві кофти було, що вона якось привезла, і все. Більше нічого не було. Грошима це два рази вислала. Я поступив в училище, зараз другий курс. Один раз на день народження, що я був неї попросив, вислала 50 євро. І другий раз, коли ще я поступав в училище, це, ну, другий курс, коли на перший курс поступав. Вислала теж 50 євро. Це за 12 років, 100 євро.
Людмила подалася на заробітки до Італії, коли синові заледве виповнилося 3 роки. Відтоді життя юнака перетворилося на постійне кочування від однієї бабусі до іншої. А потім юнак взагалі опинився на вулиці.
Що це квартира. Я думав, що вона мені сказати, що в мене, ой, чому Оля мене не пускає квартиру.
Офіційно Євген прописаний в квартирі бабусі по материній лінії.
І після цього мені, чесно, було дуже обідно.
Після смерті старенької зведена сестра, якій пенсіонерка заповіла квартиру, виставила парубка на вулицю.
І то в мене взяла два рази гроші. Я зайшов в свою кімнату, вона мені каже, що ти по моїх коврах ходиш, що ти взагалі тут робиш. Я не спів в кімнату зайти, вона мені вже починає казати, що я в міліцію зараз позвоню, іди звідси.
Нині зведена сестра Ольга парубка навіть на поріг не пускає і про свого брата чути не хоче. Мати Євгена стала на бік дочки. Саме тоді хлопець замислився відмовитися від неньки. Батько, який забрав сина до себе, перечити не став.
Я так, каже, зрозумів, що я їй не потрібен. Ну і типу, що раз я їй не потрібен, то значить і вона мені не потрібна. Ну і каже, чи можна зібрати документи, тобто позбавити її батьківських прав. Кажу, питань нема, але кажу, ти подумай сам, бо кажу, позбавити це, кажу, легко, а потім, кажу, тобі з цим жити.
Аби позбавити Людмилу батьківських прав, Євген звернувся у службу у справах дітей. Тут кажуть, справа приватна. На камеру у службі у справах дітей нічого не коментують, а поза нею кажуть, процедура позбавлення материнських прав тривала упродовж 8 місяців. Увесь цей час матір Євгена Людмила перебувала в італійському місті Салерно і жодного разу не поговорила ані з сином, ані з працівниками опікунської ради. Висновок опікунської ради про позбавлення батьківських прав передали у суд. Про те, що для сина вона вже не мама, Людмила дізналася лише після рішення служителів Феміди. У телефонній розмові жінка запевняє, за сина боротися не буде, а от з батьком Євгена та своїм колишнім чоловіком поквитається у суді.
Він відказався від мене, і як я буду боротися? Йому 17 років. Нічого поганого йому не зробила, по-перше. По-друге, то все, що написано в статтях, і що понаписували всі журналісти, і він так само, то все це велика брехня, велика. Я навіть не хочу за то говорити, бо то я буду подавати тільки на його так і за ту всю брехню.
Треба було нікого миру, щоб я паспорт забрав.
Залишитися без матері при живій матері – це не підліткове бунтарство, щоби привернути до себе увагу, переконує напівсирота, і додає, про свій вчинок не шкодуватиме.
Вона каже, я зараз зайнята, не можу. Вони розроблені є. То, що тільки треба, бо я мені показав той паспорт на стіл, і навіть не думаю, тому що, скільки я знаю в інших дітей батьки, як вони теж так, але в мене такі ситуації, що ні в кого такої не було. Що за 12 років Можна сказати, тако порахувати по днях, я десь, може, її бачу 2 місяці.
Психологи вчинкові підлітка не дивуються і з прикрістю констатують: діти, котрі втрачають почуття до батьків, це вже норма. Схожих випадків, коли відвикають від найрідніших, сотні, а то й тисячі по всій Україні, і особливо на Прикарпатті, де майже у кожній родині є так звані соціальні сироти.
Дитина, яка лише вчиться любити, тобто до 3 років вона сприймає світ ну, в плані такої любові, то, звичайно, їй важко, мабуть, бути одному, і він не відчув цієї емоційної підтримки, емоційної прив'язки, яка би була в нього з часом.
Дієвого рецепту, аби підлітки не забули про маму чи тата і зрештою не відмовилися від них, як це зробив Євген, немає, додають психологи. Єдина порада – якомога більше спілкуватися і, не шкодуючи грошей, при першій нагоді навідуватися додому. Адже інтернет, скайп, соціальні мережі чи телефон брак спілкування компенсують лише частково. Світлана Колеснікова, Василь Пилипів. Новини на вежі.